Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодну фару від компанії ALED, модель 54B215. Постачається фара в ось такій звичайній упаковці. В комплекті у нас знаходиться дріт живлення, металеве кріплення з фіксуючими гвинтами, сама фара. Ось така компактна, невеличка, на два світлодіоди, інструкція і також другий варіант кріплення. Фара номінальною потужністю 30 Вт, два світлодіоди по 15 Вт, повністю в металевому корпусі, герметично заклеєна фара. Пасивна система охолодження в даної фари є у вигляді радіатора. Розмір фари, довжина 13 см, глибина 7 см. Під'єднується на живлення як 12, так і 24 вольт. Зараз ми під'єднаємо на 12 вольт дану фару і подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднали фару на 12 вольт. Ось бачимо, наскільки яскраво і потужно відсвічує фара. Має білий колір світла. Ось так відсвічує. Потужність, нагадаю, 30 Вт даної фари. При купівлі на фару обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.